Салют, піпл, з вами Human, ми знову без світла, але тим не менш я все одно підготував для вас ковточок смачної та корисної інформації. Так, це воно. На сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про багато чого, а ще тут є й нюансики, наприклад, що у нас там з God of War Ragnarok і невже вона буде українською. Подивимось з вами на цікавенький анонс від Netflix, чи живий ще ремейк Prince of Persia Sands of Time, обговоримо свіженький анонс від Remedy Entertainment прямо з Twitter, та, звичайно, ще багато чого цікавенького, тож, го дивитися, я створив. Нещодавно на Humble Bundle опублікували добірку ігор від 11-bit Studios, продаж який спрямований на підтримку України. І тут є три варіанти підборок ігор. Наприклад, за $1 ви можете придбати дві гри Anomaly Game Collection і Spacecom. За $13 ви отримаєте вже 5 проєктів від польської студії. Ну і є також третій бандл, і, до речі, ви можете задонатити більше. Від себе ж додам, що з цих ігор знайомий з проєктом Frostpunk і This War of Mine. І, до речі, другу в польських школах вивчають на уроках історії, бо вона досить детальна за сюжетом, наскільки я знаю. Сам же розпродаж у нас триватиме до 18 листопада, і якщо це відео, дай Боже, вийде якраз таки до 18-го, то у вас є змога всіх підтримати. Адже саме вони ще 25 лютого зібрали 160 тисяч доларів через гру This War of Mine та відправили на допомогу України. Респект. А ще, друзі, я рекомендую вам долучитись до нашого Discord серверу Human WASD. Саме там ми публікуємо уривочками та інсайдами свіженьку інформацію з приводу того, що ви дивитесь на YouTube, тож можете поглинатися повністю інсайдами від нас вже саме на нашому Discord сервері. Та і взагалі там багато чого цікавого ще й у нас є, тож долучайтесь. Окей, що там у нас далі? Ну, не пройшло і року, як Belka Games заявили, що остаточно залишають російський ринок.
Оце так несподіванка.
Хоча ви, можливо, знаєте, що розробник і видавець мобільних ігор має білоруське коріння та головний офіс у них на Кіпрі. Проте це не заважало їм мати також представництво в Україні. Про вихід з російського ринку, до речі, студія повідомила РосЗМІ, де, крім всього іншого, зазначається, що вони збиралися йти ще з березня місяця, але за цей час не стільки пішли, як скоротили штат співробітників. Кажуть, що з 240 співробітників з початку року наразі залишилось лише 35. І також пишуть, що компанія начебто вона збирається переходити виключно на європейський ринок. Ну, тобто остаточно покинувши як Росію, так і їх рідну Білорусь. Ну, якщо ми подивимось на вакансії в Ingami Job, то там, як зазвичай люблять писати, дружній колектив і офіс в Польщі. І десяток вакансій, які вже місяцями не закриваються. У будь-якому випадку вакансія наративника в них постійно активна вже місяці 4 мінімум. Я не знаю про те, на який європейський ринок вони там планують собі виходити, тому що в вакансіях у них написано так: грамотний русский язык. Цікаво.
Так, друзі, чи цікавить вас інформація, що ж в нас там по Mass Effect? Давайте подивимось. Так от нещодавно, до дня N7, тобто November 7, студія BioWare опублікувала у Twitter привітання та коротке відео, де показали космічну станцію з кількома кораблями на фоні якоїсь планети. Самі ж розробники не надали ніяких деталей, а лише трохи підігріли інтерес фразою: "Ми знайшли ці цікаві кадри, які ви, можливо, захочете вивчити їх трохи уважніше". Тож мережею одразу почали ширитися чутки, що це можливий натяк на нову частину Mass Effect. Проте підтвердження цьому на момент написання новини ще не було. Повна локалізація, російська локалізація в грі God of War Ragnarok на дев'ятий місяць повномасштабної війни Росії з України. Чи дивує вас це? Мене майже ні, адже стандартна фраза про СНД ринок, де всі розуміють російську, переслідуватиме нас ще довго. Тож напередодні релізу компанія Santa Monica Studio, вона опублікувала інформацію про локалізацію в Рагнарьоку. І таким чином стало відомо, що в Америці гра матиме російські субтитри, а в Східній Європі повну російську озвучку. Так, друзі, я розумію, що переклад та озвучку могли зробити ще до 24 лютого. Але як щодо Stalker 2, де повністю прибрали російську озвучку, залишили лише саби? Чи, наприклад, наші друзі з FragLab, з якими ми робили, до речі, коротеньке інтерв'ю, подивіться тут, по їх грі Shatterline, вони повністю вирізали як озвучку, як переклад, тобто субтитри, так і інтерфейс. Ніякої російської. No Russian. Тобто, коли ти хочеш реально продемонструвати свою позицію підтримки, ти це робиш. Проте Sony, бачите, криваві гроші набагато цікавіше, ніж збитки. А от кому я хочу сказати дякую, так це вам, нашим спонсорам як на Ютубі, так і на Патреоні. І так, хоч нас і мало, ми все одно не покинемо нашу справу в Ютубі, тому що наша ціль і надалі радувати вас кайфовою та свіженькою ігровою інформацією та продовжувати українізувати Ютуб. Ну, якщо серед вас є бажаючі, які теж хочуть долучитися до цього дійства, у вас є така змога, навіть один бакс на місяць більше нам і не потрібно, буде достатньо для того, щоб все це робити, щоб витісняти Мордор болота з рекомендацій та трендів і поширювати наш україномовний YouTube, українськомовний YouTube. Один бакс для вас це небагато, а от для нас це дуже важливо. Тож, якщо є бажання та змога, всі активні посилання в описі під відео, на спонсорство YouTube, на Patreon, на донат, як вам зручно. Дякуємо. Ну а тепер, друзі, я пропоную вам зануритись в постапокаліпсис. І ні, на жаль, не Московії. Перше сюжетне доповнення до Dying Light 2 Stay Human вийшло 10 листопада. А напередодні вийшов трейлер, який розкрив деякі деталі. Ми ще в доповнення не грали, бо з цим відключенням світла багато не награєш. Проте трейлери дивилися та можемо розповісти про враження саме від нього. Тож у трейлері нам показують нову локацію, яка виглядає старою будівлею опери. І саме тут відбуваються бої гладіаторів проти заражених та інших людей. І крім того, Гравців очікує новий персонаж на ім'я Чіро, який хоче стати відомий в цій м'ясорубці та помститися за свого брата. Також нам представили нову зброю та нових заражених. Тож, можливо, як відновиться стабільне електропостачання, не те, що ми бачимо зараз, ну, ми понуримося цю в гру і зробимо для вас або огляд, або рецензію, або щось таке, або фрагментик в новинах ігрових. Ну, а щоб зрозуміти, що це актуально, то напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам це цікаво, і тоді я скажу наступне. Олена, готуйся. Так, ну, зараз вже ви мені скажете, чи наступна новина ЗБС, чи ні. Про це стало відомо у черговому рекламному ролику про можливості контролера DualSense. Саме там був напис про ігри з найактивнішою підтримкою функції контролера. І у кількасекундній виставці з грою Final Fantasy 16 внизу був напис, що гра має ексклюзивність на PlayStation 5 на 6 місяців. Якщо враховувати, що орієнтовно гра має вийти влітку 23-го року, то на ПК, можливо, ми отримаємо її вже на початку 24-го, що було б досить непогано. Ну а більше ж подробиць, я думаю, нам слід очікувати вже 8 грудня на конференції TGA 2022, де, крім всього іншого, нам мають показати ще й демку 16-ї фіналки. Ну і оскільки ми з вами говорили про консольний ексклюзив, то видання The Leak, яке дійсно має досить солідний досвід витоків у низці галузі, особливо протягом останнього десятиліття, воно описує наступне про нову PS5. Майбутня консоль використовує обробку Die Shrink для зменшення дизайну. Проте це зовсім не значить, що назва буде саме Slim. Також вона буде споживати менше напруги, працюватиме холодніше та водночас буде легшою. Це на додаток до внутрішніх змін, які внесла вже Sony в свою PS5, але наразі їх, на жаль, недостатньо для того, щоб зменшити всю цю коробочку. Крім того, ця нова модель намагатиметься позбутися незручної підставки, на якій потрібно балансувати PS5, коли вона лежить на боці. Ну і очікується, що виробництво нової консолі почнеться в другому кварталі 2023 року, а вихід у третьому кварталі того ж 2023 року. Тож, можливо, ми побачимо її вже в кінці наступного року. З іншого боку, консоль стане меншою, легшою, але навряд чи дешевшою. Ну, почекаємо трошечки ще, можливо, спливуть якісь офіційні дані. Тим часом нещодавно компанія Netflix разом із розробником Tender Claws анонсувала нову VR-гру за мотивами відомого американського серіалу «Дивні дива». Тож Netflix випустила трейлер з кількома фрагментами ігрового процесу. І за сюжетом гравець візьме на себе роль головного лиходія четвертого сезону Векна, який вирішив помститися 11 та Хоукінсу. Під час гри можна буде вдиратися в сни та спогади знайомих персонажів, а також використовувати телекінетичні здібності для бою як з людьми, так і з іншими істотами. І крім того, фанати серіалу зможуть дізнатися більше деталей про перетворення Генрі Кріла на Векну та про його вплив на події минулих сезонів. Гру Stranger Things VR планують випустити вже в 23-му році Для всіх платформ VR. До речі, друзі, вам подобаються дивні дива? Хотіли б зіграти в гру? Ну або, можливо, б хотіли подивитися, як ми разом зіграємо. Тож можете долучатися до нашого каналу Human Was Кепські стріми на YouTube або на Twitch. Можемо пограти разом, а знову ж таки, якщо буде у нас електричество і час вільний, це теж дуже важливо. Тож, якщо що, все активне посилання в описі під відео. І, до речі, у мене також є IT канал, спортивний канал, теж все є в описі під відео. Якщо цікаво, долучайтесь, дивіться. А щоб відсвяткувати 16-ту річницю Gears of War, Netflix оголосив, що серія гри отримає художній фільм, а потім вже й мультсеріал. Оголошення було зроблено в Twitter-аккаунті Netflix, в якому зазначено, що компанія співпрацює з Coalition для адаптації саги про відеоігри Gears of War. І, до речі, актор та колишня зірка WWE Дейв Батіста раніше висловлював бажання зіграти роль головного героя Gears of War Маркуса Фенікса. Однак поки що жодних якихось подробиць про акторський склад, на жаль, немає. Сюжет оригінальної трилогії фокусується на конфлікті між людством і підземними створіннями, відомими як Орда Сарани у світі Сера. Ще у 2014 році Microsoft оголосила, що придбала Gears of War в Epic Games за нерозголошену суму, ну а франшиза тепер розробляється та управляється студією The Coalition. І крім того, за даними Microsoft, станом на січень 2014 року серія Gears of War була продана тиражем понад 22 мільйони одиниць і заробила понад 1 мільярд доларів США. Тож не дивно, що минулого місяця Microsoft подала нову заявку на торгову марку Gears of War. Про це стало відомо з офіційного сайту компанії, на якому вони створили окрему сторінку, присвячену цьому ремейку, де відповіла на найпопулярніші питання щодо майбутньої гри. Тож тепер нам відомо, що гру продовжує створювати студія Ubisoft Montreal, хоча спочатку розробку і вів підрозділ Mumbai. Проте через проблеми з керівництвом та рушієм виробництво передали команді, яка створювала оригінал. І вони зазначають, що гра не скасована. А то я сам все думав, що вони про неї забули вже остаточно. І хоча все ще не ясно, коли відбувається реліз, проте нещодавно стало відомо, що гра вийде не раніше квітня 23-го року, хоча конкретної дати сказано не було. А от щодо планів по іншим франшизам, то Ubisoft поки що не має наміру ними займатись. Тож наразі, друзі, ми слідкуємо, що ж там буде коїться на офіційній сторінці, скажімо так, юбіків. Будуть якісь зміни або ні. Ну, просто автори вони обіцяли оперативно оновлювати інформацію. А нещодавно вийшов трейлер рольового бойовика, натхненого серією Souls від видавництва Nexon та його дочірньої компанії Neople. Можливо, ви чули про цей проєкт раніше під назвою Project AK або Project Barbecue, проте зараз вона отримала офіційне ім'я Arad Chronicle Kazan. Новий проєкт спочатку замислювався як ММО та був покликаний розширити всесвіт Dungeon Fighter Online. Тож сюжет Arad Chronicle Kazan розвивається за 800 років до подій основної гри. І на нас чекає історія генерала та архімага, які перемогли дракона Берсерка, який вдерся в імперію Пелос. Представити Arad Chronicle Kazan поряд з іншими проектами компанія збирається в ході ігрової виставки G-Star 2022. Ну а сама ж виставка пройде у нас з 17 по 20 листопада у Пусані. А наразі відомо, що гра створюється для консоли, але їх точний список поки що невідомий, як і дата релізу. Ну, друзі, що ж тут? У нас розробники гри Back 4 Blood анонсували третє доповнення, яке називається River of Blood. Та зазначили, що його реліз відбудеться вже 6 грудня. Про це стало відомо зі сторінки проєкту в Steam. Тож гравців чекатиме нова сюжетна кампанія, де вони подорожуватимуть вгору річкою, раз у раз змагаючись із противниками та поповнюючи припаси. І крім того, розширення додасть 8 скінів для персонажів та 12 скінів для зброї, а також нова зброя, аксесуари, карти та не тільки. То що, друзі, хто у вас тут фанат зомбі-бойовика? Чекаєте його? Чи, можливо, ви олдфаг, який полюбляє більше Left 4 Dead, а не Back 4 Blood, як, наприклад, моя дружина? Пишіть в коментарях. А тепер до поляків. З релізу Cyberpunk 2077 пройшло вже майже 2 роки, а команда досі виправляє помилки. І це з одного боку досить похвально. Цього разу розробники випустили оновлення, яке виправляє близько 40 помилок в грі, пов'язаних із завданнями та відкритим світом, а також графікою та ігровим процесом. Також реалізовані невеликі поліпшення, наприклад, жителі Night City користуватимуться парасольками різних форм і кольорів, а також багато виправлень, пов'язаних із завданнями. До речі, ви вже перевірили оновлення? Чи чекаєте першого доповнення, щоб все разом перепройти? А тим часом, і доволі неочікувано, Amazon Games вони оголосили про співпрацю з CD Projekt Red. Таким чином, на початку наступного року відбудеться колаборація між проєктом Lost Ark та відомою серією RPG The Witcher, тобто Відьмак. Офіційний твіттер Відьмака зробив пост щодо цієї новини, підписавши світлину фразою «На які нові пригоди Геральт наткнеться в Аркезії?». Так само, як і офіційний аккаунт Lost Ark, який підписав тим самим питання і свою світлину щодо майбутньої колаборації. В коментарях до цього допису користувач з нікнеймом Reframe848 зробив свій пост, де показав, як виглядає місце відпочинку білого вовка у грі, і доповнив це тим, що, наче так сказав розробник на своєму стрімі. Також було питання щодо Єніфер, на що розробник наче відповів, що її також потрібно шукати на тому самому острові, що і Геральта. Тож, <laughs> от такі от неочікувані колаборації між відомими проєктами.
Ну а ми рухаємося з вами далі, і наразі пішли чутки, що Ubisoft готує певні ігри, якщо не всі, які повинні опинитися у Steam, яких раніше там і не було. Це ще один натяк на те, що після 3 років затримки компанія планує повернутися до найбільшого магазину комп'ютерних ігор. Зазначається, що з 2018 року Ubisoft випускає ігри для ПК лише через службу Ubisoft Connect і Epic Games Store. Але минулого року було кілька ознак того, що Ubisoft готова повернутися до Steam. У липні генеральний директор Ubisoft заявив, що компанія може відновити випуск ігор для клієнта Valve, якщо консоль Steam Deck буде успішною. У Valve все добре. Але я не розумію, на який успіх Ubisoft тут очікує. У листопаді на SteamDB з'явився код із посиланням на Ubisoft Connect. І було припущено, що Ubisoft може випускати ігри, які підключаються до її панелі запуску в Steam. Що ж, ну, бажання Ubisoft повернутися до Steam виглядає цілком логічним. У випадку ж, якщо Ubisoft знову почне продавати свої ігри в Steam, вона також може перевести підписку Ubisoft Plus на цю платформу. Ну, як це зробила EA з EA Play. Ну що, як вам ідея? Ну, як на мене, непогано, тому що коли в тебе на робочому столі з десяток запускаторів, скажімо так, то ти вже не пам'ятаєш, де ти що купляв, де придбав, яка гра де знаходиться, і це не так вже й комфортно. Така собі історія. Хоча у того ж GOG, наприклад, реалізовано непогано, у них є прив'язка до аккаунтів, і там спокійно можна бачити ігри як і Steam, так і Epic Games Store. Ну що ж, радійте, фанати потойбічного та непоясненого, адже Remedy Entertainment підтвердила розробку Control 2. Ймовірно, що ми не побачимо гру, доки не вийде Alan Wake 2. Ця новина з'явилася в мережі після твіту офіційного аккаунту Remedy. І згідно з повідомлення Remedy Entertainment, продовження буде розроблено та опубліковано для 505 Games. Продовження планується ж випустити на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series S/X. А раніше розробники заявляли, що розробляють дві гри всесвіті Control, включаючи багатокористувацький спін-офф та так званий Codename Heron. Хоча продовження офіційно не було оголошено. Ну а разом з оголошенням про продовження директор гри Мікаелі Касурінен описав майбутній проєкт як найзахопливіший проєкт, над яким я коли-небудь працював. Оригінально ж Control, хто забув, вийшла ще у 2019 році та отримала понад 20 нагород Гра року. Більше подробиць наразі немає, і я думаю, що ми їх і не побачимо раніше, ніж у 2023 році по тим чи іншим причинам. Тим не менш, вже знати, що гра розробляється буде в наступному році, ну, гріє мені душу. Ну а наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Щиро всім вам вдячний, що ви додивились до кінця. І, до речі, цей відос я пишу якраз таки в день звільнення Херсону. І це дуже круто, слава Україні! ЗСУшники наші молодці, як і всі наші війська. І це ж лише тільки початок. Дай Боже, як то кажуть, ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.